З четвертого по чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Берестинському педагогічному фаховому коледжі комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради пройшла декада спеціальності нуль тринадцять «Початкова освіта». Цей традиційний захід в арсеналі викладачів було організовано з метою розвитку педагогічної та професійної майстерності педагогів, створення мотивацій для фахового вдосконалення, активізації творчого потенціалу, надання методичної та практичної допомоги в умовах дистанційної освіти. Розпочалася декада заняттям з німецької мови для здобувачів освіти першого курсу з теми «Der Appetit kommt beim Essen», викладачка Марина Тракун. Під час занять здобувачі освіти виконували різноманітні завдання на повторення лексики з теми їжа та покупки, працювали з автентичними текстами та пісенним матеріалом, розповідали про свої харчові уподобання. Також цього дня викладачкою біології Катериною Гайдук було проведено заняття з біології та екології на тему «Наземно-повітряне середовище існування та адаптація організмів до нього», метою якого було розширення знань про адаптації живих організмів, пристосування до наземно-повітряного існування. Підібрано завдання на розвиток логічного мислення здобувачів освіти, використання теоретичних знань для пояснення життя організмів, які живуть у наземно-повітряному середовищі існування. п'ятого листопада викладачка математики Людмила Колесник запросила здобувачів освіти груп П двадцять один, П тридцять один та П сорок один на позааудиторний захід «Особливості використання технологій ейдетики в початковій школі». В ході заходу здобувачі освіти мали змогу ознайомитись із поняттями ейдос, ейдетика, ейдетизм. Також запропонували приклади використання методів ейдотехніки в освітньому процесі початкової школи. Такі заходи викликають бажання у здобувачів освіти вивчати новітні технології навчання та виховання, використовуючи їх у професійній діяльності. сьомого листопада на методичну гостину застосування цеглинок Лего в освітньому процесі за ініціативи викладачки англійської мови Яни Задорожньої були запрошені здобувачі освіти груп П тридцять один та П сорок один. Модератори зустрічі: Юлія Блудова, кандидат педагогічних наук, доцент, доцент кафедри педагогіки, психології початкової освіти та освітнього менеджменту комунального закладу Харківська гуманітарна педагогічна академія Харківської обласної ради. Олена Ільїна, кандидат педагогічних наук, доцент, старший викладач кафедри педагогіки, психології, початкової освіти та освітнього менеджменту. Захід пройшов у дружній та інформаційній атмосфері. Всі учасники могли зануритись в дитинство та попрацювати з сучасним, незамінним матеріалом для учнів НУШ.
восьмого листопада викладачка Людмила Гажа провела заняття з основ педагогічної майстерності для здобувачів освіти групи П сорок один з теми «Стилі педагогічного спілкування». У ході заняття здобувачі освіти виконували різні практичні вправи: зіпсований телефон, ярлики, ідеальна модель, розкажи про. Здобувачі освіти ознайомились з моделями педагогічного спілкування, розглянули ситуації та пропонували варіанти рішення. Говорили про комунікабельного вчителя, притаманні йому ознаки. Також здобувачі освіти третього та четвертого курсів мали змогу зануритися в творчу атмосферу під час проведення івенту «Занурення в соціально-емоційне та етичне навчання», який провели Олена Промська, директорка Сім'янівського ен ве ка Полтавської міської ради, Світлана Муль, вчителька початкових класів, тренер С Н, Світлана Холодна, психологиня, тренер С Н. Говорили про три виміри С Н, педагогічну модель, три рівні розуміння. Також були проведені розігрів і хвилинка практики. одинадцятого листопада в рамках декади було проведено заняття з історії України на тему «Українська держава», викладач Юрій Дем'яник. На занятті здобувачі освіти ознайомилися з ключовими етапами становлення української держави у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, зокрема з діяльністю Павла Скоропадського. Розглянули економічні, соціальні та політичні зміни, які відбулися в країні за цей період. дванадцятого листопада – день позаурочних заходів. З метою ознайомлення з біографіями та здобутками славетних українців викладач Петро Мудрик провів захід «Українці, які змінили світ». Говорили про Катерину Білокур, українську художницю.